Як би мовити, так сказати, такий в той час, в ту епоху був тренд, коли міста швидко розвиваються, мають вже населення більше 200 тисяч містян. От, потрібен швидкий, екологічно чистий, стабільний транспорт. От, тому іще в кінці 40-х років було вже прийнято рішення про будівництво тролейбусного комплексу, тому що після Другої світової війни Полтава швидко дуже відбудовувалася і почала розвиватися, то потребувала тролейбусу. Перший проєкт був в 1954 році затверджений. Він передбачав будівництво тролейбусної лінії між вокзалами Київським та Південним та будівництво тролейбусного комплексу, тобто тролейбусного депо на 50 тролейбусів та дві тягові підстанції. От. Остаточне будівництво та затвердження розпочалося в 1959 році, от, а в 1962 році, 14 вересня, було урочисто відкрито тролейбусний рух між Південним та Київським вокзалами. Значить, тролейбусний рух відкривали 8 нових тролейбусів типу ЗІУ-5. Це така дуже цікавий момент. Цікавий в чому? В той час в більшості українських містах тролейбусний рух відкривали вживані тролейбуси там з Москви, з Києва. От, то полтавська влада спромоглась вибити, так би мовити, наряд на нові тролейбуси із заводу імені Урицького. От. І ці тролейбуси, це були на той момент найновіші тролейбуси в Радянському Союзі. От, і вони були першими і в Полтаві. Значить, на даний час КП «Полтава Електроавтотранс» має на своєму балансі 106 пасажирських тролейбусів, от, та 3 спеціальних, так званих технічних, тролейбуси технічної допомоги. З цих 106 тролейбусів пасажирських 55 новеньких Богданів. Ну, новеньких вже умовно можна сказати, тому що перші 10 тролейбусів прийшли вже більше 10 років тому. От. Також є в нас ще дуже цікавий екземпляр тролейбуса Е186, цей Південмаш виробляв. Оце перший низькопідлоговий тролейбус України. У нас інвентарний номер 114 він має цей тролейбус. От. І, в принципі, він в Полтаві один із небагатьох, який зберігся до сьогодні, тому що партія в 11 тролейбусів була лише випущена, вироблена. Та ці тролейбуси вже в тому вигляді в більшості міст вже списані або перероблені в інші. А у нас наш 114-й тролейбус, він є, якось, як би мовити, аутентичною машиною, от, і дуже цікавою. От. Також Декілька років тому було закуплено 40 нових тролейбусів «Богдан», що фактично дозволило змінити тролейбусний парк, практично повністю перейти на нові низькопідлогові, економні та зручні тролейбуси, сучасні, одним словом, сучасні тролейбуси. Але аби повністю відмовитися від старих високопідлогових тролейбусів ЮМЗ, потрібно ще 25-30 тролейбусів новеньких. От. А тоді ми зможемо повністю обслуговувати пасажирів, гостей та жителів нашого міста сучасними тролейбусами. Зараз працює близько 600 працівників, там 596.